Ви будете здивовані, але українські футболісти не такі вже й бідні. Багато хто з них заробляє сотні тисяч разів більше за пересічного жителя нашої країни. Давайте разом подивимося, хто ж є найбагатшим футболістом з паспортом України у 2024 році. З вами Костя Фолстен, ви на каналі Футграм. Погнали! Щоб вам було цікавіше дивитися відео, я розповідатиму про гравців не по порядку, не з 10 по перше місце. Тому слідкуйте уважно і додивіться відео до кінця. А першим, про кого хотілося б сказати, буде Віктор Коваленко. Golden Boy українського футболу наразі вариться в чемпіонаті Італії, куди він потрапив у 2021 році. Саме тоді Шахтар лише за 600 тисяч євро відпустив його до Аталанти. Потім були оренди до Спеції та Емполі. Контракт з Аталантою в 28-річного гравця закінчується влітку 25-го року, і я впевнений, що з українцем будуть прощатися. Рівень Аталанти він точно не тягне, постійні травми та ще й немаленька зарплатня. В Італії Віктор отримує на рік 2 мільйони 560 тисяч євро, а це шосте місце в рейтингу найбагатших українських футболістів у 2024 році. А якщо ви хочете й надалі дивитися цікавий та корисний контент від мене на Футграмі, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок. Так ви зможете отримувати сповіщення про вихід нового ролика. А поки давайте продовжувати дивитися це відео, бо далі ще цікавіше. Віталій Миколенко. Цього захисника точно можна ставити в рейтинг відкриттів сезону 23-24. Його майже безпомилкова гра за Евертон, самовіддача та характер на полі просто вражають. Не дивно, що за всі ці якості фани ірисок обожнюють українця, а ще йому платять немаленькі гроші. Миколенко приїхав до АПЛ в січні 22-го з київського «Динамо». Молодий лівий захисник хотів рости у професійному плані і не прогадав, адже АПЛ – це найкраща школа для будь-якого гравця. В сезоні 23-24 Віталій провів за Евертон 34 матчі та забив 2 голи. А ще він допоміг команді зберегти прописку в вищій лізі, не дивлячись на всі штрафні санкції проти клуба. Евертон цінує українця і платить йому 3 мільйони 510 тисяч євро на рік. В рейтингу найбагатших українських футболістів Віталій з такими цифрами посідає високе четверте місце. Пік кар'єри Руслана Маліновського вже минув, але футболіст ще продовжує грати на високому рівні, та ще й не десь в Занзібарі, а в серії А. Вихованець Шахтаря та житомирського футболу наразі захищає кольори Дженоа, до якого повноцінно приєднався в січні 24-го. Раніше він грав за грифонів на правах оренди, бо був гравцем Марселя. В цьому сезоні Руслана трохи підкосила травма стегна, але наразі наче все ок, і він навіть зможе допомогти збірній України на Євро 2024. Щодо зарплати Маліновського в Дженоа, то там вона одна з найвищих. В італійському клубі Руслан отримує на рік 1 мільйон 600 тисяч євро. В моєму рейтингу це восьма позиція. А тепер переходжу до кардинально іншого футболіста за манерою та теперішнім рівнем гри – до Михайла Мудрика. Так, багато хто з вас зараз напише в коментарях, да що цей Мудрик вміє? Він провалився в цьому сезоні, за що Челсі відвалили такі бабки, Михайло не тягне рівень АПЛ, ну і так далі.
Слухайте, а може дамо хлопцю час, йому ще 21 рік. Не він захотів переходити в той Челсі, українець взагалі в Арсенал хотів, і можливо, саме там він би розкрився набагато краще, бо там трохи інший стиль гри, та й тренер з головою, а не з каструлею на плечах. Там у грі є думка, розум, а не отой бій біжи. Хвала богам, Почеттіно вже залишив команду, тому надія на щасливе майбутнє Мудрика є. В будь-якому випадку, особисто я вважаю, що Михайлові АПЛ підходить. Просто треба ще трошки досвіду і, напевно, все ж інша команда. А ось яка саме, можете написати в коментарях. Можливо, навіть не за АПЛ. Цікаво буде дізнатися вашої думки. А от щодо грошей, то Мудрика в цьому моменті в Челсі не ображають. Там на рік він отримує 6 мільйонів 32 тисячі євро. А це в моєму рейтингу доволі висока друга сходинка. Ну а зараз хочу порекомендувати вам зручний застосунок, яким користуюся сам. І, звичайно ж, це Трибуна. Там ви можете дізнатися про все найголовніше в усіх видах спорту і, зокрема, купу цікавого про футбол. Трибуна постійно розвивається і намагається робити спорт кращим. В новому оновленні застосунків Трибуни футбол України і клубних застосунках про Динамо та Шахтар додали можливість вимкнення реклами через платну преміум підписку, як в Android, так і в iOS. Нарешті! Там вже доступний 7-денний безкоштовний пробний період, а також підписки на один місяць та на один рік. Якщо ще не завантажили цей супер застосунок, зробіть це за посиланням в описі або закріпленому коментарі. Артем Довбик в сезоні 23-24 просто розірвав іспанську Ла Лігу, причому зробив це не в складі Барселони, Реала чи навіть Атлетіко. Наш український Халк наколотив 20 плюс голів за скромну Жирону, з якою в підсумку виграв історичну бронзу чемпіонату Іспанії. Такого не очікував ніхто. Ані фани, ані керівництво клубу, ані Атлетіко, який за довгі роки вперше був вибитий з трійки призерів Ла Ліги. Безумовно, після такого сезону на Довбика почалося справжнє полювання топів європейського футболу. І, напевно, Жирона таки не зможе відбитися, бо за українця пропонують дуже солідні гроші. Сам іспанський колектив вже оголосив, що згідний продати Довбика не менш ніж за 40 мільйонів євро. А я вам нагадаю, що вони придбали Артем лише рік тому за майже 8 мільйонів євро. Уявляєте, який прибуток чекає на Жирону? Та за такі гроші вони собі ще трьох виконавців десь там надибають. Але не факт, що такого ж рівня, як Довбик. Контракт українця з Жироною дійсний до літа 28-го, і по цій угоді на рік Артем отримує 2 мільйони 500 тисяч євро. Гарна зарплата, і він її повністю заслуговує. Звісно, якщо ми кажемо чисто про футбол, а не про всі професії в світі. Така зарплатня ставить Довбика на сьому сходинку рейтингу найбагатших гравців з паспортом України. Ілля Забарний теж став відкриттям сезону, але в англійській прем'єр-лізі. Причому в доволі середньому клубі з середніми футболістами поруч. Ілля з січня 23-го захищає кольори Борнмута, і саме його впевнена гра в обороні дозволила вишням посісти 12 місце в сезоні 23-24.
Центральний захисник провів за команду більш за всіх одноклубників хвилин в АПЛ та ще й гол забив. Борнмут явно намагатиметься втримати українця в команді, бо такого кремезного та непоступливого гравця ще треба пошукати. А на нього вже націлився Тоттенгем. Звичайно, вони вищі за класом, ніж Борнмут, але я б не радив еліту туди лізти. Щось в тих лондонських командах українцям не щастить. В Борнмуті Забарний, якщо залишиться, може стати легендою та улюбленцем вболівальників. Та й платять вони непогано. На рік українець заробляє 3 мільйони 910 тисяч євро, а це третя сходинка рейтингу. Віктор Циганков може залишити Жирону в найближчий час. Гравцем цікавиться цілий ряд крутезних клубів, і от йому я б порадив йти далі. Бо рівень Жирони він вже трошечки переріс. Якщо Довбику ще б рік пограти та показати себе, то Віктору вже нічого доводити не треба. На полі він явний лідер та справжній маестро. Таких гравців бажають бачити в себе всі, плюс у 24-му Циганков буде 27. Це може бути його піковим віком. Треба діяти та йти підкорювати більш високі гори. Там і цілі вищі, і платять більше. В Жироні Віктор отримує лише 1 мільйон 400 тисяч євро, а це 10-те місце мого рейтингу. Пишіть в коментарях, чи заслуговує Циганков на кращу зарплатню і чи варто йому міняти команду, бо щось мені підказує, що ви теж не проти побачити його в якомусь топ-клубі. Про Андрія Луніна в сезоні 23-24 не говорили, напевно, тільки глухонімі. Воротар Реала та збірної України показав себе не те, що з іншої сторони. Багато людей взагалі не думали, що та сторона в нього є. Завдяки травмам своїх конкурентів Лунін відіграв велику кількість матчів за Реал і був дійсно на висоті. Але от по грошах є невеличка проблемка. В Мадриді в нього аж 15 по величині зарплата. Андрій вже висказався по цьому питанню, і тепер боси Реала думають, чи продовжувати з ним контракт на нових умовах, чи продавати українця, поки на нього є попит в Європі. А поки вершкові платять Луніну на рік 2 мільйони 815 тисяч євро. Для них то копійки, а для мого рейтингу п'ята позиція. Донецький Шахтар вже зумів продати за величезні кошти в Челсі Мудрика, то чому такий самий трюк не провернути з Георгієм Судаковим? Щоправда, з Челсі подібне, напевно, вже не вийде провернути. Хоча гірники ще ті продавці, тому я нічому не здивуюся. Судаков приєднався до дорослої команди Шахтаря тільки у 21-му році, а наразі вже коштує 25 мільйонів євро. Звичайно, справа в його неймовірному розумі на полі, в тому, що він чудово сканує простір і може віддавати геніальну передачу. Але фактор піару теж ніхто не відміняв, тому ціна на більш розкручених гравців вища, ніж в простих талантів. В лютому 24-го Шахтар зрозумів, що за Судаковим почалося полювання, тому обережненько подовжив з ним контракт до грудня 28-го. При цьому гірники втричі підняли і зарплатню футболістові. Тепер вона становить 1 мільйон 500 тисяч євро на рік, а це дев'ята сходинка рейтингу.
Для УПЛ просто шик, але в Європі можна заробити набагато більше. Перше місце рейтингу найбільш оплачуваних гравців з паспортом України заслужено посідає Олександр Зінченко. Не знаю, чи надовго, але поки так. Справа в тому, що в сезоні 23-24 Арсенал без особливої участі Зінченка зумів до останнього туру боротися з Сіті за золото АПЛ. Тобто Сашко вже не має того впливу на команду, як раніше. Можливо, він лідер роздягальні, але результати робляться на полі, і коли тебе там нема по півсезону, тренер замислюється, а чи потрібен він нам взагалі. В Арсеналі Зінченко не так вже й багато, лише 2 роки. Перший сезон був просто чудовим, але другий виявився дуже невдалим. Фактор травм теж не будемо списувати з рахунків, але буду з вами чесним. Наразі Сашко не найсильніший лівий захисник в команді. Отже, вибір і надалі буде не на його користь. Що з цим робити, вирішить сам футболіст, а ви можете йому підказати в коментарях. Поки думаєте, скажу, що в Арсеналі на рік Зінченко заробляє 9 мільйонів 48 тисяч євро. Так, це багато. Як ви зрозуміли, на цьому футболісти закінчилися, а наша з вами дружба, сподіваюся, що ні. Мої інстаграм та тікток в описі ролика. А ще підпишіться на канал Футграм, поставте вподобаєчку та натисніть на дзвіночок. І тоді ми бачитимося з вами частіше. Обіцяю. Бережіть себе та рідних, папа.